Знаєш, що найпрекрасніше? Що ти можеш обирати, на чому фокусувати свою увагу. Ти не завжди можеш змінити ті обставини, в яких ти перебуваєш, принаймні в ту ж секунду, але ти зможеш змінити свою реакцію на те, якими ці обставини є. Ти можеш коригувати своє ставлення до того, що відбувається навколо. І, зрештою, змінювати, на чому ти зараз фокусуєшся, на що саме ти звертаєш увагу з-поміж усього, що зараз в моменті з тобою. Бо, наприклад, сидячи в парку, можна концентруватись на тому, як же тут зараз холодно, подув вітер, зима, і хочеться додому зігрітися, але ж я вже в парку, і як це неприємно. А можна сконцентруватися на тому гарному снігу, який сиплеться навколо, адже ти вже рік його не бачив. А він такий гарний, так сиплеться спокійно і насолоджуватися, адже ти любиш сніг, хоча, можливо, не любиш холод. Концентруватися не на тій брудній скамійці, на якій ти опинився, адже вона єдина була вільна, а тобі треба було перепочити, а на тому, що тобі знайшлось місце для відпочинку, адже ти його потребував. Одяг потім можна помити, почистити, а ось сили краще відновлювати в моменті, коли це потрібно. Це рандомні приклади, але ж з таких дрібниць і складається життя. Ситуації бувають масштабніші, але суть лишається одною. Ти можеш змінювати фокус уваги відповідно до того, в якому стані ти хочеш бути. Адже концентруючись на дискомфорті і на чомусь неприємному, ти навряд чи будеш щасливим. А щастя складається з твоїх відчуттів, з того, в чому ти зараз, про що твої думки. Ти зараз тут чи десь не тут, не фізично, ментально. Ти зараз вдячний за те, що є, чи оплакуєш те, чого немає?
Взяти ту ж саму дуже поширену історію про стакан напівпорожній і напівзаповнений. Це теж про фокус уваги і про світосприйняття. Ти навряд чи будеш щасливим, коли твій стакан повсякчас буде напівпорожній. І ти вже будеш подумки бачити, як він спорожнів, і тобі нема що пити, і не факт, що буде. І навряд чи тобі буде важко, коли ти будеш бачити свій стакан напівзаповненим, і що в тебе ще є цілих півстакана води, і надалі ти щось придумаєш, щось станеться. Всесвіт дасть тобі ту воду, коли закінчиться ця, але ж вона досі є. Так навіщо перебігати вже до порожнього стакану, якщо, можливо, він ніколи не буде порожнім?